Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо робити друге оприскування саду по зеленому конусу фунгіцидом. Надзвичайно ефективний і унікальний механізм дії фунгіцид проти збудників таких хвороб, як парша, борошниста роса, моніліоз. Надійно діє при низьких температурах плюс 5. Має проникливу систему і контактну дію. Останнє обризування перед збором врожаю значно покращує збереження плодів при складуванні. Зниження втрати від гнилей становлять 30-40%. Так от, беремо хорус. Ну, звісно, до хорусу додаємо актару, полякати жучків та павучків наших, які на деревах вже ожили. Ну і не забувати про особистий захист. Окуляри, респіратор, рукавички. Так що необхідне. Ну, заправили ми оприскувач і будемо оприскувати. Показувати, що і як я обризгував, нема нічого інтересного. Ви самі розумієте, як це робиться. Так що обризгали ми сад. Слідуюче обризгування через певний проміжок часу, тільки додати треба буде у цю саму суміш ще додати скор. Актара, хорус і скор. Зроблю відео, як буду обризувати третій раз. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.